Масова загибель риби у Чернівцях. Ранок понеділка на озері, що в парку Жовтневий, розпочався з вилову дохлої риби. Фахівці Чернівці рибоохорони припускають, що гинути мешканці озера почали ще декілька днів тому. Причину мору риби з'ясовувала Анастасія Лященко.
Віктор вирішив провести вільний час понеділка за риболовлею на озері, що у парку Жовтневий. Однак нині з рибою не густо.
Ну, я сижу, а оно не берет.
Усе через мор риби.
Вода в этих водоемах не самой кристальной чистоты, потому что не из чистейших родниковых вод она питается, эти водоемы. Вот. Есть проблема сбросов, смоек, скажем так, с разных предприятий, которые находятся рядышком там.
Рибалка Віктор має свої припущення щодо поганого улову.
Там риба не то, що здохла, там цілий мішок хлорки висипали. Яка риба може бути там? Але хлопці ловили там трошки таких карасів. А зараз я не знаю.
Загалом у водоймі знайшли близько 15 кілограмів мертвого окуня.
Он чувствителен к кислородному режиму в водоеме и, возможно, сыграл фактор погоды, отмирающая растительность. Ну, естественно, что не самая чистая вода в этих озерах.
Однак, крім окунів, в озері загинули й карасі, які, на відміну від перших, можуть вижити у важких умовах, розповідає Ігор Тімошков.
Если уже гибнет карась, значит, для этого есть какие-то предпосылки. Возможно, что такие действительно в воду попали какие-то ядовитые стоки.
Причину наразі встановлюють екологи та санепідеміологи. Громада рибалок Буковини застерігає після улову в озері парку Жовтневий відпускати рибу. В іншому разі чернівчани можуть поплатитися або штрафом, або ж здоров'ям. Анастасія Лященко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.